Моє вітання на Дніпропетровському державному, як завжди, в цій годині відкритий файл. Сьогоднішню програму ми поділили на дві частини, і в другій частині до нас приєднається Тонкопій Людмила Вікторівна, начальник управління водозбуту Дніпроводоканалу. Мова піде про стан платежів населення, верніше сказати, про борги, які населення і підприємства заборгували водоканалу, і чи зможе це призвести до е, графіку водопостачання через певний час. Якщо вам ці питання цікаві, ви послухайте це у другій частині нашої програми, це буде приблизно за півгодини, а я представляю гостей нашої першої частини. Поважні люди, Геннадій Григорович Півняк, ректор нашої Національного гірничого університету, і проректор Бешта Олександр Степанович, заступник, ну як сказати, да, член-кореспондент Академії наук України, проректор з наукової роботи. Так, Геннадій Григорович, от кілька програм з урахуванням, ну, скажімо так, інвестиційних проєктів в нашій області я присвячував саме інвестиціям. Були програми інвестицій в екологію, в медицину і так далі. Окремо була програма, присвячена інвестиціям в науку і освіту. І фахівці, провідні фахівці і західні, і українські з інвестиційних питань, пакетів, вони сказали, що це найкраща інвестиція, тому що інвестуємо в майбутнє, так, в науку, освіту і так далі, в виробництво. От чи можна сказати, що співпраця з виробничниками, так, це свого роду інвестиція, знову ж таки, так? От у кінці травня керівництво Донецької топливно-енергетичної компанії ДТЕК в черговий раз відвідало Національний гірничий університет. Чи були розроблені якісь конкретні, ну, скажімо так, ноу-хау якісь, так? Тому що держава поставила перед і науковцями, і промисловцями економічне використання наших енергоресурсів, енергетичну незалежність нашої держави, все ж таки з урахуванням всіх цих моментів. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Це надзвичайно цікаве і актуальне питання для нашого суспільства, суспільства, яке сьогодні е, структурується, і економіка набирає обертів в інноваційному напрямку свого зростання. А це потребує, як свідчить досвід, міжнародний досвід і досвід уже той, який має Україна в новому вимірі, в тому ринкових перетвореннях, які сьогодні здійснюються, що наукові засади, інновації є підґрунтям для перебудови нашого суспільства і економічного зростання. Це пов'язано з тим, що нові технології, експертиза і відповідний екологічний рівень енерго- і ресурсозбереження стають ключовими в цьому вирішенні. І автоматичне використання тих чи інших технологій, які існують за кордоном, в тих чи інших секторах промислових, Використовувати їх в Україні, зокрема, скажімо, в такому важливому паливно-енергетичному секторі, який є у нас в Україні, це сьогодні не вдається робити. В цьому переконується той же Донбаська топливно-енергетична компанія, ДТЕК, як скорочено, яка сьогодні володіє високими активами виробітки електроенергії, генерації енергії і видобутку вугілля на рівні п'ятдесят відсотків. Наш національний бізнес в особі цієї компанії переконався, що потрібно таке введення учасників відповідних наукових колективів університетів і Національної академії наук України. Той приклад, який ви наголосили, це ще один із фрагментів нашого спільної співпраці, нашого творчого життя з такою компанією, яка дозволяє нам і визначати, і приймати участь в вирішенні цих проблем енергозбереження, новітнього технологічного обладнання і створення середовища для наповнення новими кадрами, інженерними кадрами фахівців, які сьогодні сучасні, які знають мови, які мають достойну фундаментальну підготовку і володіють основами сучасного менеджменту. Це е, здійснює ДТЕК в своїй структурі, але за участю, скажімо, нашого університету, деяких донецьких університетів, ця програма набирає, набирає широкого оберту. Ми сьогодні обговорювали з представниками керівництва ДТЕКу програмні продукти, які пов'язані з реалізацією домовленостей між Національною академією наук України, Гірничим університетом з одного боку і ДТЕКом по вирішенню програм вугілля і енергетичних програм. І водночас це була конкретна розмова, експертиза і презентація наукових інноваційних проєктів, які здійснює університет, і які сьогодні за відповідною жорсткою, скажу вам, експертизою відбираються ДТЕКом. І це сьогодні є реальність. Це вже реалізується в конкретних діях. З конкретним таким е, інова... е, інвестором університет працює більше чотирьох років. Це розширюється. І сьогодні сучасний інвестор в Дніпропетровському регіоні, який знаходиться, в Донецькому регіоні, в інших регіонах країни, виходить на таке розуміння. Ми впевнені, що законодавче підтвердження, підґрунтя і відповідні мотивації, які будуть Бути генеровані ринком сучасним, бажанням мати ефективне виробництво, мати прибуток і соціальні гарантії забезпечувати для тих, хто працює в цих галузях, будуть ще більше і більше підкручувати цю проблему, і науковий потенціал повинен бути використовуватися. Інша проблема полягає в тому, наскільки університети, і наш в тому числі наукові кадри України, готові і здатні працювати. У нас є в університеті такий досвід, який засвідчує, що ми розуміємо проблему. Ми повинні готувати інноваційні проекти, які можуть бути реалізовані протягом півтора-два роки і бути ефективними, виходячи з вимог і потреб таких потужних компаній.
Валерійович, от мої колеги з вашого інформаційно-аналітичного центру підготували сюжет на цю тему, щоб нашим глядачам було цікавіше. Ми його зараз з вами переглянемо. Будь ласка, відео на екран.
У лютому на спільному засіданні Президії Національної академії наук України та керівництва ДТЕК було прийнято рішення про розробку програми виконання технологічних проєктів для компанії ДТЕК. Для координації розробки програми рішенням президента НАН України академіка Бориса Патона було створено робочу групу на чолі з ректором Національного гірничого університету академіком Геннадієм Півняком та директором з видобутку і збагачення вугілля ДТЕК Андрієм Смирновим.
Мы увидели подлинную заинтересованность ДТЭКа в том, чтобы наладить отношения и с наукой академической, с наукой университетской в лице Национального горного университета в Днепропетровске. И не только наладить отношения словесные, а наладить отношения, которые позволят сделать очень много.
Метою програми стане формування вітчизняних наукових рішень і технологій в сферах прогнозування стану гірських порід, розробки способів залишення породи в шахті, підвищення ефективності дегазації шахт, проєктування теплових насосів, що використовують енергію шахтних джерел.
Массу технологических решений мы смогли найти для того, чтобы сделать более конкурентной угольную отрасль, наше предприятие. И очень много решений есть в Украине, в науке Украины, которые конкурируют с тем, что происходит в западных, в западных аналогах.
Особливу увагу в програмі буде приділено питанням екології, ефективності виробництва та промислової безпеки. За короткий термін науковці підготували і подали на розгляд комісії сімдесят проєктів, серед яких було схвалено тридцять одна робота. На другій зустрічі, що відбулася у Національному гірничому університеті, експерти визначили роботи, які вже мають приклади впровадження та патентні підтвердження. Вирішено підключити до роботи групи фахівців-енергетиків, щоб одразу аналізувати енергоефективність кожного проєкту.
Потому что бизнес понимает э, свое положение в мировой э, табели о рангах, и, и мы видим, что мы пока далеко не лучшая компания. Есть более продвинутые, а нам нужно стать лучшей, как минимум, европейской. Должна Украина иметь возможность собственным оборудованием добывать собственные запасы. Собственными горными инженерами прирастать должна наша угольная промышленность.
Загалом у своїй стратегії розвитку до дві тисячі тридцятого року компанія ДТЕК планує три етапи інноваційних впроваджень. Перша хвиля проєктів має окупитися вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. Співпраця з бізнесом створює новий формат роботи, актуальність поставлених завдань, перспектив швидкого впровадження проєктів, а також обмежені терміни мобілізують науковців. В кінці травня керівництво енергетичної компанії ДТЕК у черговий раз відвідало Національний гірничий університет у Дніпропетровську. Програма візиту включала зустрічі зі студентами та науково-педагогічними працівниками вузу. Перспективи співробітництва Національного гірничого університету і ДТЕК мають реальну основу. У цьому плані цікавим є найновіший проєкт безперервної перепідготовки спеціалістів-гірників в ен ге у за програмою «Преємнік», яка відображає сучасний світовий досвід розвитку підземного видобутку вугілля. Ще одним важливим моментом взаємодії є створення так званої групи студентів ДТЕК. Цього року їх буде набрано утретє, кількістю двадцять п'ять-тридцять чоловік з числа четверокурсників, які поглиблено вивчатимуть проєктування гірничих підприємств, інформаційні технології у гірничій справі, менеджмент і організацію управління і, нарешті, професійну англійську мову. Знакова чергова зустріч завершилась підписанням акту передачі ен ге у від компанії ДТЕК сучасного серверного обладнання для оснащення ресурсного грід-центру.
Повертаємось до студії. Олександр Степанович, вам слово. Проректор з наукової роботи. От, готуючись до програми, я в інтернеті знайшов інформацію, що вже от на Павлограді, в ДТЕКу, на Павлоградвугіллі, втілено в виробництво одинадцять наукових проєктів. От похваліться якимось таким цікавим ноу-хау. Що це таке?
Ну, дійсно, е, перш за все, ДТЕК – це вертикально інтегрована компанія, тому вона е, планує свою роботу, починаючи з добування вугілля і закінчуючи генерацією електричної енергії і розподілом. Ми тісно співпрацюємо, зокрема, з Павлоградвугіллям, який представляє саме добування вугілля. Так? І в цьому напрямку впродовж, як сказав Геннадій Григорович, чотирьох років ми співпрацюємо по декілька проєктів, які стосуються досить актуальних проблем, які на, на сьогоднішній день існують в шахтах. Шахти вже працюють давно, застаріле обладнання, застарілі технології, тому для підвищення енергоефективності роботи і енергозбереження у цих шахтах, шахти чи Павлоградвугілля замовив для гірничого університету декілька проєктів. Я хочу сказати нашим глядачам, що це досить енергоємний процес добування вугілля.
І супроводжуючі процеси, окрім головного, несуть на собі дуже велике енергетичне навантаження. Зокрема, водовідведення – це десь приблизно двадцять п'ять відсотків електричної енергії, чи провітрювання тридцять відсотків і таке інше. Тому дійсно питання стоїть досить остро. І в гірничому університеті розробляються, розроблені і впроваджені деякі проекти на шахтах. Зокрема, це проекти пов'язані з кріпленням, кріпленням при проходці, проекти пов'язані саме з технологією видобування, крім того, з енергозбереженням щодо тих процесів, що я сказав. Зокрема, це водовідведення, коли насоси, які працюють в шахті, вони різної, ну, можемо сказати, технічної готовності, і ці насоси працюють не зовсім ефективно. Але е, є, існує система автоматизована, яка може ці проблеми вирішувати, підвищувати ефективність цього водовідведення. Крім того, впроваджений, дуже ефективно працює проєкт теплових насосів на шахті Степова. І Благодатна, вибачте, і він, цей проєкт впроваджений і замінив, цей тепловий насос замінив котельню, яка працює для внутрішніх потреб шахти. І, до речі, вартість гігакалорій при цьому в два рази нижче, ніж на вугіллі. Ну, такі коротко проекти, я можу і більш перераховувати їх.
Основні, так. Періодично в інтернеті, в пресі взагалі з'являлася інформація про те, що от шахти, які вже виробили свій моторесурс, от що з них буде? Якась модернізація, це, по-моєму, загальноєвропейський проєкт. Були такі теми, навірно?
Загалом, загальна європейська вимога – це є проекти синхромайнінг і постмайнінг. Тобто, як ведеться використання цього виробництва, його технологій в процесі самого виробництва і після того, як завершиться.
І після того, як вироботка вже виробилась, і соціальна сфера, так, да?
Ми в форматі Міжнародного університету ресурсів, в який входять п'ять старіших університетів Європи, які займаються вирішенням цих проблем, об'єдналися і підготували відповідні міжнародні проекти, які сьогодні реалізуються, зокрема в Німеччині, в Польщі. І сьогодні ми презентували ці проекти на рівні уряду, на рівні відповідної компанії, в тому числі ДТЕК, які дозволить більш ефективно підійти до цього виробництва, включаючи екологічні проблеми, соціальні і паралельні виробництва, які одночасно можуть бути споруджені, включаючи і сільське господарство. Це використання енергетичного потенціалу тої технічної системи, яка існує. Це надзвичайно важливо, і такий комплексний підхід потребує і комплексного використання фахівців різних, різної підготовки і різного, різних знань. Це сьогодні починає реалізовувати компанія Донбаська топливно-енергетична компанія і Павлоградвугілля, тому що все це знаходиться в такому русі. Тобто я хотів би підкреслити, що для України це осмислена програма, є конкретні технологічні пропозиції, рішення, і ми виходимо на рівень тих позицій, які за підтримкою держави, з точки зору законодавчої ініціативи і за активним дією інвесторів, і в їх зацікавленості в розвитку такого виробництва паралельного різного, це може бути реалізовано.
От, Геннадій, я вас не перебиваю, а я вас процитую. Бізнес, тобто промисловців не можна примусити працювати з наукою, його треба зацікавити. Тобто ви їм пропонуєте технології, які ну, здешевлюють виробництво, так?
І здешевлюють, і друге, піднімають його ефективність, прибуток ростуть, і вони мають можливість виконувати свої соціальні зобов'язання, які існують перед виробництвом. Це створює, до речі, новий рівень розвитку такого сектору економіки. І тому з'являється не тільки, в них є, до речі, надзвичайно висока потреба в людському капіталі, в кадрах, інженерних кадрах. Ви знаєте, що сьогодні така потреба існує в європейських державах, зокрема в Німеччині і Польщі, але не менш така потреба існує у нас, тому що нові технології потребують нових знань. І тут тільки університети можуть дати. Також що цікаво, що з допомогою іноземних компаній, з якими ми працюємо, з допомогою наших компаній Донецьксталь, Ес Ка Ем і, до речі, ДТЕК, ведеться цільова підготовка з фахівців. І тому це дозволяє нам мати надзвичайно високий конкурс, тому що гарантовано, по-перше, працевлаштування, причому з високим рівнем соціального захисту і зарплати. Друге, є можливість отримати продвинуту освіту на сучасному виробництві цих компаній. І третє, отримати міжнародне стажування і міжнародні е, дипломні е, сертифікати, які дозволяють перед цією молодою людиною мати широкий ринок можливостей. І, до речі, в університеті це призводить до того, що, окрім того, що ми ведемо підготовку підбір фахівців з усієї України, ми чотири роки поспіль маємо додаткові бюджетні місця замовлення держави на цих фахівців, які підтримуються виробництвом. Тобто є гарантія.
Рівень університету надзвичайно високий. На початку програми я сказав, що ми присвячували одну програму інвестиціям в науку і освіту, і мої колеги робили таке своєрідне невеличке соціологічне опитування. Так? Мова йшлася про те, як будуть працевлаштовуватися випускники. Ми заїхали до Національного гірничого університету, і на, ну, на моє здивування більшість відповідала, ми вже працюємо, хоча ми підійшли до групи заочників. Але я був, ну, я знав, звичайно, цю ситуацію, що на запитання, звідки ви з Києва, звідки ви з Донецька, хоча є аналогічні інститути, так, вищі навчальні заклади в Донецькій області і так далі, але все ж таки рівень, ну, перевищити його неможливо. Тобто надзвичайно високий рівень.
Сектор економіки, сектор економіки, на який працює університет, це паливно-енергетичний, інноваційних технологій, інформаційних технологій, енергетичний сектор і машинобудування сьогодні починає розвиватися надзвичайно швидкими темпами. Я хотів би для майбутніх це підкреслити, що нам в цьому секторі треба бути сучасним. І тоді ми можемо бути конкурентними, і тоді ми будемо цікавими для бізнесу і для відповідних компаній. Це в університеті здійснюється і дозволяє нам мати цільову підготовку і здійснювати, особливо тих, які приходять із школи, які приходять, отримуючи підготовку в середньому навчальному закладі.
Я хочу ще додати.
Звичайно, Олександр Степанович, так.
Я вже казав, що ДТЕК – це вертикально інтегрована компанія, і вона вимагає спеціалістів різних рівнів. І гірничий університет виконує підготовку спеціалістів саме різних рівнів, починаючи з добування вугілля, не тільки гірничих спеціальностей, інформаційних технологій, машинобудування, електропостачання, електромеханіки і таке інше.
Я от, так,
Я хотів би ще одну деталь. Сьогодні максимально активно починає працювати бізнес нашого Дніпровського регіону. За підтримкою обласної ради і обласної адміністрації. Це інновації, які включають і використання наукового потенціалу наших університетів, зокрема Національного гірничого університету. Це і розвиток матеріальної бази, це і можливість організації продвинутої практики, підготовленої молоді на сучасному виробництві. А саме головне, що сьогодні створюється ринок впровадження енергозберігаючих технологій, які ми використовуємо в високому секторі, енергетичному секторі, в цілому, на тих виробництвах і в самих університетах з допомогою і за підтримкою обласної влади. Це сьогодні надзвичайно активно розвивається. І в цьому є сенс успіху регіону. Ми розуміємо, що ми не повинні працювати тільки на сектор такого рівня, але ми повинні думати про енергетику університетів, власне їх енергозабезпечення і відповідне енергозбереження, і ті сектори економіки, які сьогодні потребують. Те ж метро, ті ж машинобудівні підприємства, сільське господарство. Ми втручаємося в ці е, складові, і влада сприяє такому розвитку таких інфраструктур, як індустріальний парк, науковий парк і загалом окремі конкурсні проекти. Але до цього треба бути готовим.
і потрібно мати високу наукову технічну підготовку, так?
Буде весь час в формі.
Тут весь час форми. Мені підказали, що у нас залишається до кінця першої частини буквально дві хвилинки. Ну, у мене є свої джерела, скажімо так, інформації. От підтвердіть або спростуйте. Я знаю, що ваші науковці, ну, винайшли електродвигун, який високо оцінений в Німеччині, і планується навіть на гібридні автомобілі його ставити. Саме фахівців, науковців Національного гірничого університету. Так це чи ні, поки що я не говорю, але я обіцяю, що я цьому присвятю окрему програму.
Мені приємно повід... Я хотів би приємно підкреслити, що автором цієї роботи є учні і науковим керівником є професор Олександр Степанович Бешта. Ми активно працюємо з німецькими компаніями, і є в нас достатньо цікаві результати. Ми їх переносимо сьогодні в Україну.
Ну, німці люди прагматичні, просто так не будуть вкладати, інвестувати в проекти. Ну, хоч коротенько так, хоч натякніть, про що йде мова.
Ну, дійсно, є фірма Bauer в Німеччині, яка виготовляє двигуни і моторедуктори. І вона запросила наших спеціалістів до участі в проєкті по виготовленню синхронного двигуна з постійними магнітами. Це дуже сучасна технологія, енергозберігаюча. І ми дійсно працювали над таким проєктом. Він зараз пішов у е, серію, і, а наш е, виконавець успішно захистив дисертацію при спільному керівництві мого керівництва з мого боку, з України, і професора Ноля з німецької сторони. Це дуже успішний проєкт і
Це дуже успішний проект, а ви не стикаєтесь, буквально одна хвилина залишилась, коротенько, не стикаєтесь з такою проблемою? Ну, я, наприклад, знаю, що вчені наші дніпропетровські, не будемо називати вищого навчального закладу, винайшли дуже дешевий спосіб утилізації тих старих гербіцидів, пестицидів і так далі, і так далі. Поки що кажуть, ну от пропонуємо, да, на різних рівнях поки що не хочуть. Хоча поляки вже, як кажуть, в потилицю дихають, продайте технологію. Каже, ну ще почекаємо трошки і продамо. А потім держава буде закуповувати вже в Польщі, але за зовсім інші кошти.
Я думаю, що треба не тільки вміти готувати, а вміти подавати.
Подав, подавати.
І в цьому треба вчитися.
Наша програма, перша частина програми добігла кінця. З нами був Геннадій Григорович Пивняк, ректор нашого Національного гірничого університету, і Бешта Олександр Степанович, проректор з наукової роботи. Я дуже вдячний, що ви знайшли час і завітали нас у суботній день. На все добре. Програму з цієї темами не вичерпано, отже, будемо продовжувати і зустрічати. Геннадій Григорович, Олександр Степанович, на все добре.
Дякую. Дякую.
Угу. На все добре.
дякуємо, до побачення.